Доброго ранку.
Ми ніколи не дозволяли циркам розміщати на опорах рекламу, тому що вони їдуть і вона потім залишається надовго. Вони дозволили і гроші взяли. Я їх демонтував, і приїхали до мене, влаштували скандал. Я їм сказав, якщо ви дозволяєте чіпати на опорах рекламу, будь ласка, ви підтримуєте їхній санітарний стан. Щоб не ми відповідали. Каже, не може бути. Вони приймають рішення, всі поціпали, їду весь цирк, все місто в цирку. Ви ж з мене спитаєте, правда? Я зняв, ті приїхали, прийшлось віддати назад. Вони сказали, що більше так робити не будуть, але я ж не знаю, чи то так буде, чи не буде далі.
Так, як в тому прислів'ї. Цирк поїхав, клоуни лишилися, так?
Так, так. Так.